Села нахуй медленно, блядь, потихоньку нахуй садись. Все, я не хочу умирать.
Це шокуюче відео сколихнуло всю країну.
Где 50 гривен? Ты уже, сука, наобещала.
На закинутому будівництві 14-тирічні школярки намагаються повісити однокласницю,
Села нахуй медленно, блядь, потихоньку нахуй садись.
якщо та не віддасть їм всі свої гроші.
Где 50 гривен?
Жорстокі відеофайли були майже в кожного учня цієї школи. Про жорстоке катування над Лєрою знали і дорослі, але мовчали.
Было известно педагогам и руководству школы. Однако они эти данные в правоохранительные органы не сообщили.
Над школяркою знущалися майже 2 роки, поки фільм шкільних жахів випадково не потрапив до рук мами одного з хлопчиків. Налякана жінка віднесла відео до міліції. Відео лютої наруги над дівчинкою збентежило всю країну. Суспільство задається питанням, звідки ж у підлітків взялась така лють? Насправді ж, дитяча жорстокість – це вже реалія українського суспільства, переконана психолог Наталка.
Дитяча жорстокість – це масове таке явище.
Лише в одній з підліткових соцмереж журналісти програми «Гроші» нарахували близько 30 подібних відео. Діти відкрито хизуються своєю люттю в мережі, суспільство байдуже закриває очі. Привернути увагу до проблем дитячої жорстокості телеканал 1+1 намагається вже давно. В рамках соціального експерименту ми влаштували показову демонстрацію. Сцену дитячої жорстокості журналісти розіграли не на закритому будівництві, а в самому центрі міста.
Отдайте мне мою сумку!
Реакція перехожих шокує. На знущання підлітків та волання про допомогу школярки не реагує майже ніхто. Як же захистити власну дитину? І чи можна купити безпеку своєму чаду? Звичайно, можна оточити дитину кремезними охоронцями, але це надто дорого, та й чи довго дитя протримається під щосекундним наглядом? Гроші шукають прийнятніші варіанти. Один з найпростіших способів контролю за школярем – поставити на маячок. Маленька коробочка з двома кнопками. Варто лише покласти її до портфелю, і ви весь час будете знати, де знаходиться дитина.
У батьків є намір контролювати свою дитину, бачити, коли вона прийшла до школи, коли повернулася зі школи, коли пішла там гуляти, коли чи не вийшла, наприклад, за певні межі.
Система працює просто. Реєструєтесь на спеціальному сайті, визначаєте безпечні межі для дитини. Як тільки школяр ці межі перетинає, вам автоматично приходить шокуючий СМС «Мамо, врятуй!» та дані про місце знаходження дитини.
Спрацьовує тривога, і людина отримує всі дані.
Що ж, перевіряємо, чи дійсно цей хитромудрий пристрій зможе забезпечити батькам спокійний сон. Вручаємо GPS-коробочку маленькій Насті та відправляємо погуляти, куди вона сама захоче.
А тим часом спостерігаємо на інтернет-сайті, куди ж рухається дівчинка.
Ну вот мы видим, во-первых, текущее местоположение.
Через кілька хвилин після того, як Настя покинула безпечну для неї зону, мені на телефон приходить смс із координатами дитини. Настя ось іде сюди, так виходить?
Так, іде сюди, крім того, можна побачити на карті це місце, де вона знаходиться.
Вирушаємо на допомогу та спробуємо відшукати нашу героїню. Ага. Система контролю за дітьми веде нас на залізну дорогу. Невже наша маленька героїня забралася аж туди? Поки що Настю тут не знаходимо, але натрапляємо на інших школярів. Невже вони, як і на тому відео, наразили нашу Настю на небезпеку?
Детки, а вы что, школу прогулюєте вже? А мы опять пошпаем, опять пошпаем, домой домой.
Нарешті, ось і вона. Ми відшукали дівчинку рівно за 20 хвилин після того, як вона покинула безпечну зону. Ще один популярний метод – захистити своє дитя від кривдників – навчити за себе постояти. Тренер В'ячеслав стверджує, в сьогоднішніх жорстоких реаліях до нього в секцію біжать навіть дівчатка.
Очень много ситуаций таких бывает. То есть и мальчики к девочкам пристают, и ребята к ребятам. Подойти, отобрать мобильный телефон или там денег попросить,
Прості прийоми самооборони навчать малечу не губитися під час нападу. Дитина може засвоїти їх всього за кілька уроків та почувати себе серед агресивних однолітків вже більш комфортно.
вырваться. А там уже ситуация либо убежать лучше всего, да. Не надо сопротивляться.
Якими б пристроями та прийомами батьки б не намагалися вберегти дитину від суворої реальності, все ж найкращий спосіб – це поговорити з дітьми про руйнівну силу сліпої жорстокості. Психологи твердять, українцям терміново потрібні щеплення від люті.
З дитиною треба говорити, дитину треба чути.
Журналісти програми «Гроші» вирішують подати гарний приклад та відправляються в звичайну школу, аби провести з дітьми бесіду на тему жорстокості та навчити поважати і любити інших.
Діти, ну, що вони поводять себе не так, як інші.
Ну страшно, а вдруг і на тебе, так би мовити, в кавичках, стрілку заб'ють. Вдруг і над тобою так же само будуть знущатися. Байдужість, напевно, це, як ви казали, і правда, саме гірше.
Якщо ви бачите якісь ситуації, в яких проявляють несправедливість до кого, головне, щоб ви не мовчали.